Вітаю! В інтернеті ви могли зустрічати дискусії щодо того, чи є S Q L Тюрінг повним. Таких обговорень існує доволі багато, тим не менш, існує доволі однозначна відповідь на це питання. Давайте розберемося. Спочатку розберемося з поняттям повноти за Тюрінгом. Формально Тюрінг повною вважають таку мову, в якій можна реалізувати будь-яку обчислювальну задачу, е, якщо не зважати на ресурси пам'яті та часу. Отож, якщо, грубо кажучи, ви зможете запрограмувати машину Тюрінгу, то ваша мова Тюрінг повна. Зі звичайним процедурним підходом все більш-менш зрозуміло. Маємо цикли, умови, змінні. Можна писати будь-що. От S Q L історично позиціонувалося як декларативна мова для маніпуляції даними, і тривалий час вважалося, що він не Тюрінг повний в чистому вигляді. Що ми маємо? Фактично, ми могли робити select, join, union, також складати підзапити, але відсутність прямих механізмів ітерації чи рекурсії в чистому стандартні S Q L приводить до того, що вічний цикл не збирається, а отже класична реалізація машини Тюрінга фактично неможлива. Тим не менш, у нас є більш сучасні реалізації S Q L і у нас є поняття C T E, тобто Common Table Expressions, і, власне, віконні функції. Це все змінило, тому що у нас з'являється оператор with recursive, який дає можливість запитам викликати самих себе, фактично організовуючи ітерацію, поєднуємо це з віконними функціями і отримаємо досить могутній інструмент. Як приклад, давайте поглянемо на код, що будує множину Мандельброта за допомогою S Q L. Тут у нас е, будується множина точок, відбувається перевірка, чи точки належать множині Мандельброта, та відбувається вивід за допомогою ASCII символів. І це все лише на запитах S Q L і рекурсії. Тим не менш, існують розширення S Q L, які фактично роблять це мовою програмування і вводять знайомі нам поняття. Існують такі розширення, як P L S Q L, T S Q L, P L PostgreSQL від різних компаній, Oracle, Microsoft, Postgres тощо. Вони, в свою чергу, додають цикли, умови, змінні та інші процедури. І це в сукупності робить S Q L однозначно Тюрінг повним, бо ми можемо писати будь-які алгоритми.
Але як ми можемо побачити, що навіть без розширень на базовій C T E рекурсії уже ми можемо зазначити Тюрінг повноту. Тим не менш, постає нове питання. Висновок то ми зробили. Формально сучасний S Q L є Тюрінг повним. Тим не менш, існує думка, що цього недостатньо, щоб його вважали повноцінною мовою програмування. Тим не менш, власне, знову ж таки, це тема іншої дискусії, і було б цікаво про це поговорити, але відповідь на наше питання ми знайшли. S Q L є Тюрінг повним. Дякую за увагу і буду радий е, питанням.